Отож, продовжуємо. Вітаю! Я Олена Шперко і поговоримо про негармонійне поєднання стихії вогонь з іншими стихіями. Першою негармонійною взаємодією стихії вогонь є поєднання її зі стихією вода. Адже ми знаємо, що вода гасить будь-які прояви стихії вогонь. І якщо ми на себе одягнемо суто ці дві стихії у формах чи кольорах нашого одягу, то це буде дуже конфліктне поєднання, і як наше самопочуття, так і події довкола бажатимуть кращого розвитку. Тому я рекомендую уникати такого поєднання, а якщо воно вже є, то можна згармонізувати даний образ за допомогою компасу гармонії. Якщо ми поглянемо на компас гармоніянь, то з однієї його сторони побачимо, що між стихією вогонь та стихією вода є проміжна стихія – це стихія дерево. І якщо ми додамо її до даного образу, таким чином ми його повністю згармонізуємо, адже у нас вийде ланцюжок народження стихій. Стихія вода дає життя стихії дерево, а дерево вже народжує стихію вогонь. Тому такий образ буде дуже вдалим та гармонійним. Але, як ми знаємо, існує інший, більш креативніший спосіб гармонізації даного образу. Якщо ми знову ж таки звернемося до компасу гармонії, то з іншої сторони побачимо вже дві проміжні стихії між вогнем та водою. І це стихія земля та стихія метал. Отож, якщо ми до образу додамо кольори чи форми, чи елементи цих двох стихій, ми також згармонізуємо даний образ. Проте це може виявитись дещо складнішим або ж цікавішим. Другою негармонійною взаємодією зі стихією вогонь є її взаємодія зі стихією металу. Адже ми знаємо, що під дією температури стихії вогню весь метал може плавитись та видозмінюватись. І в одязі я теж не рекомендую суто поєднання цих двох кольорів та форм, тому що це дуже невдале поєднання, яке, на жаль, чомусь ми досить часто використовуємо, особливо у червоній сукні в білий горошок. І подібні образи я рекомендую теж згармонізовувати за допомогою компасу гармоніянь, де ми побачимо, що з однієї сторони між стихією вогонь та стихією метал є проміжна стихія, яка їх згармонізує. Це стихія земля. І додавши форми, елементи чи кольори саме цієї стихії, ми зробимо ланцюжок, в якому стихія вогонь дає життя стихії земля, а стихія земля, в свою чергу, народжує стихію метал. Тож даний образ буде дуже гармонійним. Але також є і інший спосіб, коли ми знову звернемо увагу на компас гармонії, то з другої його сторони побачимо вже дві проміжні стихії між вогнем та металом – це вода та дерево. І якщо ми вімкнемо свою творчість на повну і додамо прояви цих двох стихій до свого образу, він також в нас стане досить гармонійним. Тому включаємо уяву, творчість і обираємо найкращий спосіб самогармонізації за допомогою компасу гармонії та усіх п'яти стихій.
Сподіваюсь, це відео для вас цікаве та корисне, тож ставте вподобайки та підписуйте друзів на канал. До зустрічі! Будьмо гармонійними!